Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс, але я зайшов не сам, да, я зайшов з Санчоусом, щоб поапати собі трішечки кубасів. В общем-то, е, Санечок, як тебе там діли?
Йоу, ти знаєш, діли у мене реально прям, ну, так сказати, непогано. Я, як мінімум, докачав тисячу кубків на Леоні. Ну, це з останнього, що я зробив.
Солідно, братуха, реально солідно.
От, а ще я тут е, трошечки потихеньку-помаленьку викачую щас Брока, і у мене на ньому вже почти дев'ятсот кубків.
Угу. Ну, значить, що, получається, треба буде його зараз докачати. Так, а я, а я, а я поки відкриваю стардропчик, і мені, поняв, прям вообще нічого не падає.
Да, можна.
Я вроді і купу відкрив. Кстати, є халявні суші в магазинчику, треба їх відкрити. Так, два рола і нічого не випало, тільки коїни мені повипадали. О, чотири рола, чуваче. Із них один скін.
О,
Ху-ху-ху! Let's go!
непогано.
Так, цікаво. А ну, саме основне, скінчик. На кого скін? О, слухай, а я такого скінчика не бачив. Це хто такий? О, це Спраут! Йо-моє!
О, це якраз ти ж за Спраута любиш грати.
Да, а я поняв, а я не поняв спочатку, хто це такий, тому що е, изначально, типа, іде такий кошачок, поняв, типа, іконка. Іде такий кіт, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, залазить, короче, в робота, поняв, а потім натягується, типа, така маска Спраута.
Хе-хе, прикол.
<laughs> Вообще прикольно. Да, я вообще не поняв. О, кстати, новий кейс, новий бравлер. Кес називається, якісь асасіни.
Да, да, оце ж, оце ж я хотів тобі розказати. В общем, дивись, добавили нового бравлера, який має, ем, типа, нову, так сказати, рарність. У нас самий класний був, це легендарний бравлер, а цей бравлер має ультралегендарну, получається, рідкість, і він асасін.
Угу.
Я вже затестив його в тренінгу. В принципі, дуже прикольно він виглядає, чимось дуже сильно похожий на Кенджі. Е, ну, прям демеджа в нього багато.
Угу. Ну, слухай, непоганий. Да, непогано. Я теж зайшов сюди в тренінг, типа, потренити його, типа, то плюха в нього, я б сказав би, що солідна. Але, в принципі, з ультою я не, не дорозібрався. От що ульта робить, ну, щось.
Да, з ультою то я не. <laughs> Я теж, якщо чесно.
А, ти, ти поняв, в чому прикол? Тобто, помимо того, що він, типа, аля ближником іде, поняв, ти коли використовуєш декілька ультимейтів, то в нього, типа, плюха міняється, він стає дальником. І влітає він як каратіст, поняв?
А.
Тобто він, він бігає, кидає кунаї. Он воно що. Чи в нього є якийсь гаджет непонятний, який, мабуть, бафає просто damage. А так, то, ну слухай, бравлер цікавий. Бравлер цікавий, але не за такі бабки, як вони просять.
Да, да, да.
<laughs>
Да, вони за нього просять п'ятдесят баксів, я якраз щас викачую останнього бравлера взагалі з усіх, які є, і я думаю, що через тиждень я почну качати саме цю кейс, і, якщо чесно, я навіть не знаю, скільки на нього треба буде кредитів, щоб її викачати.
Мені здається, що багато. Мені здається, прям дуже багато.
Я теж так думаю.
Ось дивися просто на анімацію цього скінчика. Типа кошак забігає, поняв такий, і накидається така масочка.
А,
Типа він прям круто.
то це хіба кіт, це наче єнот.
Ні, вроді кошак, вроді кошак, не знаю. Ну, прикольний. <laughs> Так, хорошо, дивися.
<laughs>
В нас з тобою ще дешка, і вона, виходить, під бафами нового івенту, да? Е, треба, треба когось взяти під тебе.
Да.
Можливо, я би теж би когось підкачав би. Правда, кого? Взагалі не знаю. Так, е, в мене кольт. В мене кольт, на ньому вісімсот тридцять кубків. Можна його почати качати.
Як варіант.
Можна його, можна тобі докачати Лілі до тисячі, бо в тебе нема тисячі. Можна Бо.
Ну я слив просто. <laughs>
Ну да, бо ти просто слив.
Хорошо, хай буде Лілі. <laughs> Let's go. В принципі, ти дальник, я ближник, я думаю, що ми непогано состакаємося з тобою.
Можна спробувати.
Так, я там ще і на бос слив. Коротше, на багатьох я слив, але на Енджело в мене багато, там тисяча п'ятдесят вроді.
Це, звісно, хорошо, а ще ми тобі спраута ви... Ой, не спраута, а спайка викачали до цього.
А Спайкіча. Угу.
До штуки.
Спайк, Спайк, Спайк це імба. Спайк це імбуля.
Я, кстати, на цій мапі вроді викачав Леона, якщо не помиляюсь, не помиляюсь на тисячу.
Ти йо. Ти йо, в центрі прям вообще заворушка, чуєш? Прям дуже багато бравлерів.
Да, ну підлутай ульту, щас я тобі чуть поможу. Спробую, по крайней мірі.
Я щас отакого, отакого пройду. Кидаю ультич.
Я тут чудю, я тут чудю, Ден!
Чуваче, я одного вже з'їв. Я вже вчудив. Так, там Енджело, дивись, заряджає свою цю, свою цю двіжуху.
Хорош.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Тут і Ембер. Коротше, мене з'їли, якщо чесно.
Ну да, да, да. <laughs> Я, я лучше не буду туди, <laughs> туди лізти. Я тебе лучше почекаю. Щас думаю, ми ж можемо зараз по сейвовому зіграти, поняв? Вони щас просто всі йдуть в центр, там друг друга вотузять. Ми можемо буде підсосатися, поняв? Побачити, що хтось проігрує, поняв? Влетіти, добити, забрати кубасики. В принципі, буде, буде дуже файно. Так.
Да, як варіант, в принципі, ми так плюс-мінус і будемо робити, бо банок у мене нема.
Тут Енджело п'ять банок.
Там ще Енджело тусить. То таке Енджело, що він має репнути.
Да, він нас може просто шотнути. Він може нас шотнути. Я би влетів би на Ембер, поняв, але я боюся те, що, ну, його Поко просто відхилить. Ось в чому прикол.
Ну там ще Поко, да, Поко, кстати, обичною, обичною плюхою хілить, поняв у нього? У нього такий аспект.
Е, я це думаю, може влетіти зараз в них? Хоча вони там зажимають когось.
Надо першого, навірно, Поко вбивати.
Ну, поки що прикол в чому, поняв? Ти йому накидаєш плюху, кстати, ти йому накидаєш плюху, і він, типа, робить баф, да, він, він баф робить по області, і він, типа, починає хілити.
Мене з'їдають. Хілиться.
Ну, диви, вже топ три є.
Ти його просто з однієї ульти. О, топ два.
топ два. Дивися, вилітаємо. А там Енджело, поняв? Хоч зараз забачу на плюху.
Він соло, він соло, пацан.
Ой-ой-ой-ой, хелпуєм, мене, мене вбили. Добивай просто, чуваче.
Отако, отакою!
Давай, давай, став його на колінця. <laughs> Показуй, що ти без банок можеш. А, ну, тебе, походу, щас, <laughs> тебе просто зараз накажуть.
Да, да, да. <laughs> Блін, а я його почти вбив, у нього тисяча оставалось, у мене зарядів не було, поняв, атаки.
Але топ два. Да-да-да. Але топ два. Я не знаю, як ми це зробили взагалі. Ні, знаю, звісно, ми сиділи просто крисили, і вони друг друга перемотузили.
Ну, правильно, правильно, а як по-другому? Надо акуратно.
Да, якщо хочеш викачати бравлера на тисячу, треба, ну, з клепкою. З клепкою до цього підходити.
Да, і треба бути дуже обережним, Денчик, бо я щас скажу правило, яке нельзя порушувати, но у мене великий вінстрік на, <laughs> на Брокові, і поки він є, то я його, кстати, доволі швидко буду качати.
О, це, оце хороше правило, але зазвичай воно знаєш, як працює. Ти коли вспоминаєш, що в тебе на ньому класний стрік, ти зараз будеш апати кубки собі круто, ти завжди його сливаєш. Не знаю, як в кого, але в мене саме так воно і працює. Тут ося.
Оце ж у мене теж.
Тут оцього Пайпер, вона дуже, дуже викабелюється, і я би не проти зараз би їй прийти і кабіну поламати. Отако якось, типа. У мене є ультич, просто з'їдаю, баночки забираю, і тепер треба тікати.
Я тебе прикриваю чуть-чуть.
Тікати від цього кольтича. Так, я чекаю ульту, і я буду зараз тобі хелпувати. Так, хто там, хто там, що там?
Тут ще ще кольт з матрасом. Там пацики б'ються, матрас один остався.
Поняв, поняв, дивись, закидую ультич, поняв, не попадаю. Плюха.
Обалдеть!
Поняв.
Просто переіграв нас.
<laughs> Ой-ой-ой, щас він мене буде тут переігрувати. Так, я просто тікаю. Надіюсь, що тут нікого нема, тут нікого немає. Хорошо. Ой-ой. Отако, бемс, бемс, ультич, бемс. Просто.
Одна секунда, я появляюсь.
На коліна, чуваче.
<laughs> Вбив. Там, хто там, Пейпер? Ну, от Пейпер, кстати.
Ой-ой-ой-ой, як же мене набили.
Пейпер ще та заноза. Її треба, знаєш як? Отако. Отако просто.
Хорош.
Так, тут Кольт. Кольт, о, треба з Кольтом зблизитися. Мабуть, не вийде.
Кормиш мене банками, пацан.
Не, не вийде, не вийде. Я думаю, що він під мене підійде трошки. Чотири команди живих, жесть. Я можу дозонити, в принципі.
Ко... Я його зоню, я його зоню, капець.
Я би отако би зробив би щас. Отако вбив би його.
Але в нього пейпер, яка мене репнула з плюхи.
Ой-ой. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, треба якось зблизитися з нею. Просто тікаю вперед. Надіюся.
Тут матрас.
О! <laughs> Тікати тепер від них треба.
Тікай! Вони щас пейпер, якщо вб'ють, то в нас топ два.
Так, оп. Іди від мене, чуваче, матрас вонячий. Іди там з Пейпер розбирайся, твою Пейпер робили, нубас. І, о, матрасика час.
О!
Ой, не попав. Не попав, чувак. Треба щас з ним отако просто на мужика. Чуваче, три тисячі хп. Убий його.
вісімсот! вісімсот хп!
<laughs> Нормально, чуваче. Главне, главне, що ми отримали кубки, стрік не слили.
Да, да, да. У мене вісім стрік, у мене вже дев'ятсот один кубок.
Да, буквально ще чуть-чуть, чуваче. І якщо будемо йти в цьому, в цьому дусі із стріками, то ми бистро тобі викачаємо. <laughs> Якщо не бистро, то ми його, значить, слили.
<laughs> Да, да, да. Оце я тобі кажу, він буде качатись цей брок до першої е, поразки, тому що як тільки буде поразка, сразу прокачка стане супер повільною, сразу це вже супер не так кайфово буде і так далі, і тому подібне.
Да, бо ти вроді і граєш, тобі класно, коли ти вігруєш зразу багато. Ти знаєш, що треба якось цю, цю Пайпер щас убити.
Конечно, конечно. А коли така. А коли така плюха від Пейпер залітає, блін, на п'ять тисяч хп, то якось уже і не хочеться з нею грати.
Так, дивись, тут Бібі. От на Пайпер я би вкинув би ультич, убив би її отако. Бібі осталась одна. От Бібі тепер треба дожимати.
Да, да, вона тікає. Її щас тут зловлять.
Бібі? Я і сам зловлю, чуваче. <laughs> Так, ой-ой-ой-ой-ой.
Хорош.
Кольт, Кольт матрас.
Шарф.
Оп, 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 оп. Я живий.
Матрас мене вбив, но він, він внизу.
Я йому зараз поламаю кабіну, чуваче. <laughs> Додому!
Хо-хо-хо!
Додому, чуваче. Так, треба ще того кольта.
Ну це дуже ризиковано було.
Це було ризиковано, але ризик виправданий. Так, щас, щас, щас. Хочу, хочу підловити того кольта. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба щас у цього типа. Там спайк є, от спайка я би впригнув би. Так, хто там кого вбив? А, тут шарф.
Кольта репнули, е, в- там шарф.
Щас шарф буде, мабуть, тікати, я тако закину. Таку шальну ульту. Походу не попав.
Може, кудись тепнеться, да.
Походу, походу, я справді не попав. Так, тут газ. От гаса треба було би теж би якось щас підрозвести. Чотири команди живих. Вони прям всі такі живучі.
Да, да, да. Бо там шарф один живий, біля шарфа ось кольт появився.
Так, ось о Кольтич. Так, ну давай кольта уб'ю, тому що він мапу ламає дуже сильно. Це неприємно. Тут він, він сидить, він ось сидить.
Так тут газ мені не подобається.
Я його знайшов, я щас біжу за ним, буду пробувати вбивати.
Його вбили, його вбили, його вбили. Топ три.
Ой-ой, все, тікаю. Так, топ три нам нас не влаштовує. Так, треба спайка. Спайк заряди потратив.
Я отако зроблю.
Спайка убив, чувак. Спайкіч мертвий. Ой-ой, ой-ой, двісті хп, дві тисячі хп.
Блін, я без гаджета. Там зверху два тіпа і одна ця.
Так, я живу, я живу, живу, живу.
Одна мех. Мех убили, топ два. Чувак, ти їх можеш з'їдати, ні?
Топ два. Можу, але... Уй, убить!
Чотири сіки, обалдеть, як ти це робиш просто?
<laughs> Просто, чуваче, переіграно! <laughs> <laughs> Боже, хорошо, що я вкинув ульту, просто. Вона вкинула додатковий damage, і <laughs> той шарф просто луснув.
Да, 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 чувак. Обалдеть. Так в тебе вже тисяча є на тому Лілі, чи нема?
Е, ні, дев'ятсот дев'яносто сім, буквально ще одна перемога, і буде штукарик, братуха, і можна буде качати бо.
Yes.
Да, бо треба повертати свої штуцери, бо посливав я їх, бо тому що...
Ні, ну в тебе на обої не було штуцера.
<laughs> Був в мене штуцер на бо, братуха, був.
Не було.
Був! Там даже є.
Ні.
Да, мені здається, що є, я пам'ятаю, що докачував вроді.
Ні, нема в тебе там.
Подивимося. Ось зараз ми виграємо, і буде видно.
Ну, подивимося, да.
Жалко, що мені на Ворона не випала, поняв, що досі. От Ворон дуже сильний. Типа в нього...
Ворон, да, в мене є, вона обалденна.
Типа ним грають прям дуже приємно. На Леона вроді в мене є, але на Леона і Леончикові...
На Леона така собі, чесно кажучи, ну, типа, не супер кайф.
Ну, ульта. Типа, типа три ульти буде. Ну, типа, ілюзії вибігають, які damage теж вкидають, кстати.
Які damage вкидають, ну не, ну там не дуже великий, але вони задовбують. Того вони допомагають іноді.
Так, я Ріко, я, я Ріко хочу, а на Ріко, походу, ульту я і не попав, поняв.
Ні.
Треба, треба нову ульту.
Ну, Ріко вроді соло. А, ні чорта, він не соло!
Ні, чуваче. Чуваче, ти, походу, помер, згорів.
Я згорю.
Ти згорів, забираю твої банки.
Да-да-да. Ну, приніс дві банки.
Ну, хоч щось. Треба Ріко якось шотнути щас. Дивися, щас отако просто. План капкан. План капкан. План капкан.
Він зверху.
Оп, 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 оп. Убить, убить, убив. А, тікай!
І помер.
<laughs> Ну, топ три, чуваче. топ три. Вроді не слили.
Топ три пойдет, пойдет, пойдет.
Пойдет, хорошо. Бо я не думав, що ворон там все досі сидить, поняв? Я думав, що він пішов там далі з кимось мотузитися.
Угу.
А він просто сидів, поняв, як криса остання.
Сидів, сидів, терпів, терпів, сидів.
Так, хто проти нас, чувач? Кстати, проти нас, вроді, прям сильні типи попалися.
Я, кстати, щось не замітив, ну погнали подивимося.
Дивись, ну як мінімум, ось його.
Як мінімум Пейпер є.
Ось його є цей. Я забув, як він звається. Ти на ньому любиш грати.
Бель?
Ні, ні, не Бель, не Бель. Другий бравлер, йомаю, я забув. <laughs> Забий, короче. Так, треба оцю Пейпер щас якось отакого.
А, клоун! Його вбили!
Да, клоун, клоун. О! Чуваче, убив Пейпер! <laughs> Ой-ой-ой-ой.
А я вбив ще двох! Тільки мене вбив!
А я тікаю. А я тікаю, бо в мене хп мало.
Я мертвий, мертвий.
Все. У мене там Кенджі, поняв? Кенджі налетів на мене, наче ульту кидати. Я просто гаджетом від нього свалив. Ось я покажу фокус-покус.
Красавчик, бо...
Диви.
Не надо, давай я появлюсь сейчас, і ми разом попробуємо когось з'їсти.
Щас. Диви, отако бемс. Так, не попав? Ні, походу, походу не попав. Так, там Кенджі, бачив, уже доапаний скін, типа, до кінця, самий крутий.
Да.
Ой-ой.
Доапаних багато, я опять помер.
Так, ну, отако, в принципі, отако вроді, вроді, поняв, не можу.
Обалдеть!
Я думав, що він лусне. Вроді в мене і банки є, все є. Ну тепер треба топ один взяти по-любому. Щоб я...
Щас.
Щоб я, щоб я міг собі все-таки докачати. О, кстати, легендарний стардроп мені випав. Я маю в курсі. І випав мені скінчик.
Мені суші якісь дали.
Мені скінчик випав на Спайкіча. Так, відкриваю сушинку, суші звичайні. Кредити. Кредити на мишу. Щось взагалі останнім часом нічого толкового мені не падає. А ти знав, що додали гіперку на Лілі?
Да.
Да, її не було. Її не було, і в мене її немає. І на нього треба бабки. У мене тільки дві тисячі коїнів, чуваче.
Та дві тисячі коїнів.
Де ті... Да, де їх намалювати? Де багато коїнів?
Чувак, у мене вісімнадцять тисяч коїнів.
Офігеть. А де ти їх скільки взяв?
одинадцять тисяч блінгів, двісті тридцять шість гемів. Я ще мажор.
Да, ти вонячий мажор, фу. У мене вроді дві двісті коїнів.
вісімдесят дев'ять гемів і е, не пам'ятаю скільки блінгів, вроді тисяч п'ять чи три, щось таке. Так, проти нас, дивись, є броки, проти нас кольти, ворон, шарфік. Ну такі, знаєш, агресивні.
Ну, кольти крепкі.
Да, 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 да. О, кстати, помиляється вроді, ні? Вроді, вроді ошибається. Дивись, оп, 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 оп.
Ти йому трохи наплював туди.
<laughs> Нормально. Кольт вообще такий, знаєш, ну він прям такий гидкий персонаж.
Да, дамажа багато.
Да, в нього демеджу багато, він оцю мапу руйнує. А ми з тобою граємо на таких бравлерах, ну, там де хочеться, щоб мапа була. Так, ворона треба отако вбити. Тут ще й Пайпер.
Мене з'їв матрас.
Поняв, тоді я не виділуюся. Тоді я обережно, обережно і граю. І тікаю. <laughs> Чуєш? А давай покрисимо. Давай покрисимо.
Да, оце я думаю, що хороша тактика. В принципі, якщо коли ми її придержувались, то у нас все було добре.
Да, ми, то ми топ два візьмемо, то ще якийсь топик. Дивись, в тебе є ульта, в мене є ульта. Якщо що, то ми зможемо, якщо що, з тобою влетіти в когось. І по ідеї, ну, чи добити, якщо в них, в них буде дуже багато банок.
Ну да, да.
Уже топ три. Ще трошки треба покрисити.
Це вже супер.
Ще, ще чуть-чуть. О, мені здається, що вже можна виходити. Я думаю, о, топ два.
Да. О!
А де вони мотузились? Десь зверху. Кидаю, кидаю просто наверх свій телепорт.
Ти сильно хочеш залетіти в чуваків, в яких по дванадцять банок?
І... Давай пробувати переігрувати. О, давай, челендж, братуха. <laughs> І те з плюхи просто.
Та челендж, я з плюхи репнув!
<laughs> Він те просто, чуваче, накрив плюхою. Так, ну, зараз шар буде пригати, своїх оцих вонячих крис робити, да. Ну, тут, тут без шансів.
Каже, <laughs> каже, пацан, накину ульту, поняв?
<laughs>
Оце ульта — це єдине, чим ми могли б його вбити, якщо б ми дві ульти просто скомбінили якось. Я попав всіма своїми чотирма плюхами, і ти з всіма двома, то може одного ми вбили.
Да, там, а там був другий мегабос. <laughs> Мортіс.
Да, да, да. Це в натурі, що був мегабос. Так, давай ти в центр, я тут збоку.
Так, хто тепер? Ти думаєш? Ну давай.
Да, да, да.
Давай попробуємо. Правда, мені здається, що кабіну поламають мені в центрі. Отут всього дві банки.
Якщо що, я виживу.
Ну, якщо що, ти будеш з банками. Так що, вся надія на те, що ти зможеш хоч щось зробити.
Я помагаю, до тебе тут ворон біжить, уже не біжить.
Та-та-та. Я це думаю, що зможу на нього биканути, на цього ворона. Давай попробуємо. Я щас в кустики тако забіжу. Ось я тут оцього ворона отако доїв.
Хорош.
Мортіса.
Ай-яй-яй, я помираю.
Ладно.
Все нормально, я живу.
Живи, живи, чуваче. Помирать нельзя, тому що одна перемога.
Ні, я не вмираю.
Один він треба зробити.
У нас уже банок немало. Якщо ми матраса якось заїмо, або забайтим його кудись піти, у нього ворон уже, правда, появився.
Там в нього тіп. Тіп появився на вороні, та.
Що й попав по мені, ти поняв?
У нього ульта, він дуже сильний з ультою буде. Там спайки, що на три банки. Зверху Мортіс, чуєш? Зверху Мортіс, правда.
Ворона з'їли. Знизу Спайк і Кольт.
Тут ще один ворон. Тут ще один ворон, п'ять банок. Е, Шарфіч і Кольт.
Тут Кольт соло, соло Кольт знизу. Іди сюди.
Іду, йду, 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 йду. Хай вони там друг друга себе мотузять. Е, де він?
І просто мені поможи його вбити.
Кидаю ульту. А, поняв, да?
Чуть не помер. Все, я свалюю. двісті хп.
Тікай, тікай, тікай. <laughs> Жесть нас цей кольт душа, це капець. Мені здається, тобі треба тратити заряди свої плюхи, да? І убивати їх трішечки. Я щас тако їх теж позоню.
Я їх як мінімум чуть-чуть отзонив. Це можна було раніше зробити, але вони зато забайтились, в них хп мало.
Отако якось.
А, ну вже не мало. Ну, я Спайка вбив.
Вже в нас і небагато, да? <laughs> Там ще Мортіс вроді сидить. Ось, да, він зверху сидить. Його би теж би.
Та цей гамнюк вонячий! Мене вже задовбав.
Його би теж би прогнати. Так, тут ульту Кольт потратив, кажу, Кольт Ворон. Я сховався в кустики. Оп-оп, оп-оп! Чуваче!
Помагаю, помагаю, як можу!
Оп-оп! Чуваче, наказуй!
Давай, там один Мортіс остався, він зараз, він тебе зараз цими заїсть. Опа, хорошо. Плюху останню.
На, на!
Боже, чуть-чуть, буквально чуть-чуть.
Не вийшло. Не вийшло.
<laughs> Ой-ой, халепа, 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 да тебе вбивають.
Я помру щас. Да, щас помру. Аби я тоді добив би, боже.
Ну, я, мабуть, не вб'ю його. Хоча, ну, ні, тут ворон, тут ворон появився.
Да, да.
Ти считай, у нього сразу де двойна плюха, але із хороших новин те, що Лілі ми апнули. Апнули на штуцер, відкриваю стардропчика.
Обалденно.
А стардропчика нічого не випадає. Так, ти казав, що в мене бони тисяча, да? А оце що тобі каже?
Да.
Max tier. От що тобі оце його каже?
Так, Макс Тір це ерунда, в тебе ж на ньому кубки не хромові.
Хромові. Вони на мене хромові.
Та де вони хромові? Ні, вони обичні.
Хромові? Чуваче, вони хромові.
Чуваче, відкрий ось бравлери свої.
Да, угу, угу.
Бачиш? От. І ти дивись не на цей тір, а дивись на значок кубка. Той, що перед циферками. Він хромовий, цей значок кубка, чи він золотий?
А, він золотий.
Ну, значить, це обичний в тебе. <laughs> Бо в тебе він просто мав там дев'ятсот, може дев'яносто кубків він мав, того він Макс Тір.
А чого? А, бо я ж типа дивлюсь на саму цю іконку, то вона із тисячками, поняв? Типа, ну, всі остальні бравлери, в них іконки однакові. Ті ж самі, поняв?
Да, але ж сам цифра кубків, поняв, вона ж не така.
Ну.
І навіть ось в лобі ми сидимо, у тебе так само кубки отображаються, як у мене, поняв?
Ну да, да.
Того в тебе на ньому не було тисячі.
Ну, може й так, може й так.
І полоска в тебе жовта, а не хромова. Якщо, пацан, ти там цього накрутив собі бігудей, поняв?
Бігудей, щас ще ваче.
<laughs> Да.
Щас ми їх знімемо і покажемо, що в мене реально буде бо на тисячі, поняв? Бо тут дві перемоги треба зробити.
Ну, щас попробуємо.
Так, правда, я не помню, який в мене гаджет на Бо. Ну, бота ми вбили.
Да там написано.
Ні-ні, я маю на увазі золотий. Вроді на, на око.
А, суперсила?
Да-да, вроді око.
Да, на око в тебе, на око.
Бо я тут якраз через кустики хорошо бачу. Так, на Лілі я прогрів. Так, оцього треба Мортіса. Поняв. Мортіс.
Угу. Щас і я тут з'їду.
Тебе гаджет ще є? Отлично. Там ще Лілі піджимає, ошалеть просто. Ну тут тобі треба жити чи просто і все.
Та я цим і займаюсь.
Бо всі команди живі.
Я не хочу топ п'ять, ти що гониш?
Е, давай десь робити собі якусь оборону. Давай десь. Опа, кстати, ось о, дивися, тіпочок. І граємо від оцих мінок ми. Там щас його з'їли.
Ой, його, кстати, з'їдають, чув? Його тімейта щас може з'їдять, у нього кошара.
Да, і там, там тік появився. Ой, тік кажу, кіт появився. Його треба добивати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, тут вольт.
Ну тут, тут ворон. Ой, кажу ворон, тут а... мене уб'є щас просто кольтич. Тобі треба якось тікати, бо три команди живих, і вони прям, ну, дуже сильно зонять. Треба оцих якось, поняв, заагрити друг на друга.
Та треба.
Але вони якось тільки зараз на тебе тільки агряться чогось. Треба оцього кольта. Тому що кольт, бачиш, як тушить. Пробуй, може, ульту тут накинути. Ні, ну тут нас просто вони зажимають, бачиш.
Да, да, нас просто зажимають дві команди.
Вони сконектилися, чувач. Вони просто сконектилися і почали друг другу хілпувати.
Да, да. Затімились.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу цих вподобайок. Звісно, що ви бажаєте, щоб я докачав уже із Санчоусом е, Брока і Бо, да, щоб ми вже були крутими перцями, то треба натикати вподобайок. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Пока-пока.